Є, да?
Угу.
Доброго дня, Людмила. Нарешті ми можемо зняти для вас відеоролик того будинку, про який ви вже давно чуєте. Ваші родичі, знайомі ходять, дивляться, а ви сьогодні тільки перший раз його бачите. Ну, ми почали з середини, з самого такого, з першого поверху, потім покажемо вам на подвір'ї, але це згодом. Зараз ми стоїмо фактично в холі, навіть не в холі, правильно, да, Віктор? <laughs> А це зал, приміщення, де розміри його, які в нас на 3,93 на 5 на 5,60.
Ну, 60.
Тобто досить великий зал просторий, два вікна. Тут дуже вдало стануть меблі, тут диванчик якийсь, стане декілька полочок, буде нормально. Далі ми бачимо за нами це вхід в кухню і санвузол. Санвузол, ну там трошки в стороні зараз покажемо. І кухня дуже простора. Я думаю, кожній господині вона сподобається, тому що по квадратах вона майже трошки більше, ніж 14 квадратних метрів. Тобто місця тут для творчості кухонної дуже багато. Вікно тут забудовник навмисно зробив чуть менше вікно і підняв його вверх, для того, щоб робоча частина була розташована тут. І фактично, коли ви будете готувати їсти і мити посуд, ви можете гарно споглядати на той краєвид, який за вікном. Ну і додаткова економія електроенергії, тому що денне світло, його досить багато в кухні. Ви допізна можете його не включати, і це ще одне заощадження по ваших коштах. З цієї сторони ми можемо бачити, тут буде стіночка, зараз її ще от на сьогоднішній день немає. Стінка, яка перегороджує, і за нею буде санвузол розміщений. Це ванна і туалет, і умивальник. Ці речі. І далі ми зараз підемо подивимося на другий поверх, що в нас там відбувається. Дуже класні три кімнати, дуже гарний краєвид. Можемо йти. Ну, не треба паузу ставити, я так. Я так знімаю, я потім виріжу. І ось ми на другому поверсі, тільки що піднялися зі сходів, вони розташовані тут. І буквально при самому вході вхід в санвузол. Тут має бути в нас туалет і умивальник. Необхідні речі. І далі ми стоїмо в одній кімнаті, це з лівої сторони. Досить простора, напевно, найбільша кімната, да, Віктор? Скільки квадратних метрів тут приблизно?
Не пам'ятаємо, але по відчуттю вона дуже гарна і велика. Вигляд з вікна ми покажемо в наступній кімнаті, бо там буде трошки краще. Ще одна кімната, яка, з якої це сама найменша, може бути 10 квадратних метрів.
Це найменша. На десь 10 квадратів.
Тут вигляд на сусідське подвір'я. Фактично можна використовувати під робочий кабінет або під гардеробну, вже як вам забажається. І остання кімната, ну така середня, напевно, між тими двома, які близько 12 квадратних метрів.
Вона десь до 12 квадратів.
І дуже гарний вигляд з вікна. З однієї сторони це поле, і трошки далі будиночки, і рядом сусіди, де вже багато забудована вулиця, житлові будиночки. Ну, зараз ми спустимося, покажемо поруч будинки, які там розташовані. Ось так виглядає ваш майбутній будинок ззовні. Дуже гарно. Там деякі речі ще зараз доробляються. Як вони доробляться, він ще буде гарніше, ніж є зараз. Мінімальна робота, яку треба завершити, це фактично дати колір, який вам подобається для фасаду цього будинку. І ну, ось такий краєвид можете бачити. Тут поруч у нас найближчий будиночок — це сусіди. Вони буквально завершують поклейку шпалерів. І на днях або там тиждень вони будуть заїжджати вже тут жити. Тобто ви тут самі не будете, <laughs> досить багато людей. В цьому будинку вже люди досить довгий час живуть, більше 6 років, да?
Да.
Більше 6 років. І ось там далі сусідній будинок, який буде поруч з вами. Це недобудована сауна, вони її десь колись завершать. Один момент, ця сторона, вона навмисно зроблена, ця сторона будинку глухою, для того, щоб в перспективі з часом зробити навіс або прибудувати технічне приміщення, може бути гараж, може бути якесь підсобне, для того, щоб, ну, для вашого господарства, я думаю, воно буде необхідне і корисне. Або якось по-іншому облаштувати, на що у вас <laughs> буде багато часу, щоб придумати, як його зробити. Може, тут захочете щось посадити гарненьке. Так?
Ось так виглядає будиночок. До речі, пан Віктор, який побудував цей будинок, він і цей будинок будував. Ось так виглядає. Тут недалеко, фактично виїзд зразу от за цим забором на головну дорогу. Від Львівської досить близько. Ну, можливо, трошки далі, а від Володимирської набагато ближче. Ось така пропозиція. Відеозвіт про майбутній ваш будинок. Робіть висновок, думайте, аналізуйте і приймайте рішення. Ми чекаємо вашої остаточної відповіді. Зі своєї сторони зробимо все нормально, щоб оформити документи, допомогти батькам. Ну, це не буде питання. Говоріть своє остаточне рішення. До побачення.